Одного гостя з нами на прямому зв'язку політолог, міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Дмитре, чи достатньо вам інформації про ініціативи України та і наших західних союзників про гарантії безпеки, які будуть нам надаватися? Тому що здається, що отак по пунктах, як це буде виглядати, що це за механізм, ані президент України Володимир Зеленський, ані наші західні партнери не пояснювали. Тим не менше, ми бачимо, що продовжується робота. США готує свій пакет, французи зараз свій, і це тільки там інформація за останній тиждень. Що це має бути і чим воно, власне, має посилити і нашу безпеку, і нашу армію?
До речі, я з вами теж згоден, що ну, інформації не надто багато дійсно, і причому ну, да, ми вже бачимо, вже тут і переговори відбуваються із Сполученими Штатами, із Великобританією, із Канадою. І, тобто, ну, це те, що надихає, да, англосаксонський світ, да, умовно, як його називають росіяни, англосаксів дуже не люблять. Тому дійсно тут я гадаю, що, мабуть, воно десь і логічно, що не все ми можемо знати і про все говорити, бо, скоріш за все, ну, ми вже це бачили, що є певні розбіжності, да, в поглядах на те, як можуть виглядати ці гарантії безпеки. Тим більше, що у України є певні застереження і, так би мовити, імунітет, да, на такі гарні слова після Будапештського меморандуму. Да, тобто це цілком зрозуміло. І, мабуть, що не буде однозначних якихось таких речей, як у нас говорять, ну, на кшталт, що от гарантії безпеки подібні до того, які має Ізраїль від Сполучених Штатів Америки. Бо це все тільки має напрацьовуватися, да, і це те, чого раніше і, в общем, ті умови, які є у нас наразі, ну, їх раніше і не було. Те, що говорить керівництво України, те, що говорить президент про те, що це не може бути заміною вступу до НАТО, так, це однозначно вірно, але зрозуміло, знову ж таки, що це може затягнутися на достатньо тривалий період, і тому дійсно гарантії безпеки, вони просто необхідні. І я думаю, що, можливо, ми побачимо, ну, щось подібне, да, до того, як от до цих коаліцій, які у нас створюються, да, для забезпечення танкової коаліції, авіаційної коаліції, що кожен із союзників надає гарантії в якійсь певній сфері. Навряд чи хтось буде воювати, ну, там, Ми, мабуть, що таких договорів, як вони були там в 30-40-ві роки минулого століття, коли там пропрацьовувалися схеми у разі нападу, то у війну вступає така країна, да, мабуть, такого ми не побачимо. Хоча, можливо, я думаю, що елементи, от, наприклад, з закриттям частини неба, з закриттям морського простору ми теж побачимо. Хоча, знову ж таки, зрозуміло, і з високим ступенем ймовірності, хоча може бути по-різному, вони почнуть ці договори працювати після того, як після закінчення от активної фази війни. Бо в умовах нинішньої от повномасштабної війни навряд чи ці договори можуть працювати, але Росія нікуди не подінеться, і тому дійсно вони ці гарантії на той проміжок часу, поки Україна не вступить в НАТО, а з Росією теж щось врешті-решт не трапиться у вигляді фрагментації, то вони однозначно необхідні.
Угу. Я хочу вас, пане Дмитре, спитати про тему, яка обговорювалась і до війни, і зараз надзвичайно активно обговорюється, про суб'єктність чи об'єктність України. Але перед цим я все ж таки зацитую винятково для настрою наших глядачів російську пропаганду Володимир Соловйов, який каже, він в шокові і каже, я не розумію, як маленька Україна змогла нав'язати свою політичну волю Сполученим Штатам Америки. Тут треба підкреслити, що у Соловйова систематична біполярка, тому що вчора він говорив про те, що ми колонія і залежні, і полігон для експериментів Сполучених Штатів Америки. Сьогодні, виявляється, це вже ми крутимо Америкою. Тобто, який Соловйов ти сьогодні? Але в більш широкому сенсі, пане Дмитре, наскільки на сьогоднішній день справді Україна є суб'єктною, тому що це ж ні для кого не секрет, що нам пропонують різні плани, сценарії. Хтось каже, а потім на нас почнуть тиснути, а потім забирати гроші чи зброю. То, власне, чи є в нас оцей люфт простору, де ми можемо самі вирішувати, що нам робити, як нам воювати і як довго це робити?
Ну, да, Соловйов – це окрема тема, яка заслуговує на таке, хоча я не бачу практичного сенсу, але для того, для підняття настрою дійсно можна тут про це багато говорити. Але щодо суб'єктності, так, я гадаю, що суб'єктність однозначно піднялася, і тут, ну, можна було б згадати, да, з того моменту, як з початку війни Україна увійшла у інформаційний простір, і було, да, і постійний діалог Зеленського зі світом, який відбувався, тобто він виступив перед ну, різноманітними аудиторіями. Да? Тобто це перебити навряд чи, да, чимось у Росії виходило. Але в дипломатичному плані Так, я гадаю, що є, бо, бачите, ну, сама по собі українська формула миру, хоче хтось, хто не хоче, але вона все ж таки насправді не тільки ж про закінчення нашої війни. Да, там, вона якраз в той час, коли ця криза безпеки, світової системи безпеки, вона просто очевидна без цієї війни. Бо да, тут коли є незадоволення, чому в Раді безпеки ООН от все вирішує 5 країн, які там давно не зрозуміло яких причин, да, особливо з приводу Російської Федерації. Коли є питання, з'ясувалося, що від України, чому, до речі, знову ж таки суб'єктність піднялася, да, раптом з'ясувалося, що від України, яка постачає продовольство в багато регіонів, дуже багато чого всього залежить. І коли знову ж таки в цій формулі миру є формулювання про продовольчу безпеку, про радіаційну безпеку, тобто всі ці речі. І більше того, навіть цікавий момент, да, от в зустріч в Саудівській Аравії, яка була там з обговорення формули миру, і буде ж і саміт глобальний, да, і туди прибуття туди китайського представника, це, як на мене, знаєте, от свідчення того, що вимушеності, да, бо, ну як так, тобто Китай, який має свої плани, який їх там пропонує, якийсь там щось говорить і веде глобальну політику, але він вимушений, і, до речі, на перші такі подібні ініціативи він не реагує, а тут він вимушений йти для чого? Для того, аби залишатися в тренді, залишатися, да, так би мовити, от, в цьому русі, да, в цій течії, яка є. Тому я гадаю так, що є, звичайно, що є певні проблеми. Чому? Тому що так, Україна так, ну, багато в чому залежить від постачання зброї від наших союзників. І знову ж таки, оці є і ті проблеми, які там з реформуванням, і чи питання, наскільки виконуються наші вимоги, да, щодо вступу до Європейського Союзу. Є відверте часто нерозуміння, бо от те, що казав Ліндсі Грем з приводу того, що необхідно провести вибори, ну, це однозначна відірваність від реалій України і нерозуміння того, наскільки жорстоко відбувається у нас, йде війна.
Пане Дмитре,
Тому, але тим не менше, я вгадаю, що все ж таки так, суб'єктність є, і Україна задає тон багато в чому.
в продовження теми формули миру хочу про гарантії безпеки вас запитати. Wall Street Journal пише матеріали з посиланням на власні джерела в європейській дипломатії про те, що підготовка країнами Великої Сімки гарантій безпеки затримується. Деякі питання можуть бути узгоджені взагалі після Нового року. Все чому? Тому що у Великій Сімці немає, по суті, виробленого спільного підходу і спільного розуміння, якими повинні бути ці самі гарантії безпеки. Як це повинна розуміти і читати Україна, на вашу думку?
Ну, тут можна по-різному, звісно, прочитати. Хоча насправді було б дивно, якби ну, був єдиний погляд у Великої Сімки, да, бо все ж таки це абсолютно різні країни з різними інтересами. Але, як на мене, це, ну, я би не став тут надто драматизувати. Чому? Тому що, ну, це серйозні договори, система договорів. Да? От у нас з липня ця історія почалася, і було б дивно, якби вона дуже швидко вирішилася, да, в такому плані, тут навіть з точки зору бюрократії. Хоча, до речі, як показує практика, от Європейський Союз, да, він почав реагувати поза там бюрократичних своїх систем, допомагаючи Україні, да, це теж сталося. Але тут трохи інша ситуація. І чому ще не драматизувати? Тому що все ж таки це буде система двосторонніх договорів, і багато буде залежати від того, які договори будуть підписані першими. Тому, як на мене, більше важить зараз оці переговори, які вже йдуть. Це тут, от, знову ж таки, за аналогією, я не знаю, там, наскільки вона вдала, але, ну, я її використовую, дивіться, як приблизно було з танковою коаліцією. Треба було, щоб був перший той, хто погодиться, да, то провідна країна, як от Сполучені Штати, Британія. Після цього в Німеччині, ну, знімаються оці обмеження, які, ну, суто ментального десь навіть характеру. От я думаю, що тут приблизно подібна ситуація.
Пане Дмитре, дякуємо. Загальна логіка зрозуміла. Політолог-міжнародник, директор Центру громадських досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь був з нами цієї миті.
Так, друзі, далі у нас по курсу не тривала пауза, все як і завжди.